Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми будемо говорити про дистанційне розмитнення транспортних засобів. Тобто, коли ви знаходитесь за кордоном і ви власне авто можете розмитнити в Україні. Дамо 4 поради, як правильно зробити і як буде відбуватися весь процес. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно. І тоді YouTube буде це відео рекомендувати, щоб більшість українців, які перебувають за кордоном, знали, як це можна зробити. Отже, поїхали. Перше, це в нас іде передача транспортного засобу. Тобто, у вас в Європі є автомобіль на європейській реєстрації, без різниці, яка це країна, різниці немає. Ви маєте цей транспортний засіб передати в Україну, щоб він приїхав в Україну і щоб він був там розмитнений. Ми робимо підготовку цього транспортного засобу. В країні реєстрації ми знімаємо його з обліку і потім передаємо в Україну. Якщо транспортний засіб буде їхати своїм ходом, нам потрібно брати транзитні номерні знаки. Якщо ж ми його будемо передавати на лафеті або автовозом, тоді транзитних номерних знаків не потрібно. Загрузили, піддали документи. З документів має бути, дивіться, пакет документів на автомобіль, це технічний паспорт, довідка про зняття з обліку, якщо така видається, і доручення. Ви даєте доручення тій особі, яка буде перевозити цей транспортний засіб. Це буде водій або водій автовоза, водій лафети, або якийсь інший водій, який буде їхати за кермом цього транспортного засобу. Доручення готується в двох екземплярах. Чому це важливо? Перше доручення залишиться на митниці при розмитненні, а друге доручення залишиться в сервісному центрі, коли людина вже в майбутньому буде ставити автомобіль на облік. Отже, ви підготовили свій автомобіль до розмитнення, зробили пакет документів, зняття з обліку, технічний паспорт, зробили доручення, яке є на іноземній мові і також перекладено на українську. В Польщі такі доручення робляться, з цим проблем немає. Якщо будуть потрібні контакти, ми вам підскажемо нотаріусів, де це можна зробити. Далі, другий етап дистанційного розмитнення – це вже сам факт розмитнення автомобіля в Україні. Після того, як водій автовоза, лафети або інший водій забрав ваш транспортний засіб у вас, цій людині ви маєте довіряти на 100%. Ця людина має бути перепровірена, має бути репутація в цієї людини, або це ваш знайомий, який може перетнути кордон, або інші люди. Ми в цьому можемо допомогти, якщо є така потреба. Людина приїжджає з цим автомобілем вже на внутрішню митницю, і на внутрішній митниці відбувається розмитнення цього транспортного засобу. Ми подаємо всі документи, технічний паспорт, договір купівлі-продажу, повністю всі документи подали. Ті документи, які ми складали раніше для того, щоб отримати ПДшку, попередню декларацію, і ЗДП, загальну декларацію прибуття. І все. Машинка приїхала, 3-4 годинки, автомобіль розмитнений. Автомобіль розмитнився, далі також на цьому весь процес не закінчується, тому що Відповідно до законодавства України, після розмитнення нам потрібно зробити сертифікат відповідності. Вартість на сьогоднішній день сертифікату 2400 гривень. Зробили сертифікат відповідності, це все робить та особа, яка представляє ваші інтереси. Зробили сертифікат відповідності, отримали всі документи з митниці. Наступний крок – це реєстрація транспортного засобу. Нещодавно, якщо не помиляюсь, 14 грудня 2022 року були внесені деякі зміни в процес самої реєстрації транспортних засобів. Вони трошки змістили акценти. Спочатку експерт перевіряє автомобіль, потім автомобіль стає на реєстрацію. Ваш автомобіль вже зі всіма документами і з представником вашим, на якого було зроблено доручення, прибуває до будь-якого сервісного центру. Без різниці. Будь-яке місто, різниці територіального поділу як такого не існує і заборони існує. Приїжджає і на протязі дня проходить експерта. В першу чергу експерт дивиться, чи не перебитий він, дивиться відповідність документів. Експерт дає своє рішення, і з цими документами вже від експерта ми йдемо і отримуємо українські номера і український технічний паспорт. Після цього, як автомобіль вже зареєстровано на українські номера, йде четвертий і основний етап – це повернення транспортного засобу в Європу вам. Та особа, на кого було виписано доручення, він вже на українських номерах везе цей автомобіль вам в Європу, там, де ви знаходитесь. По дорозі робить страховий поліс, щоб була страховочка, робиться зелена карта для того, щоб ви в Європі могли спокійно перебувати, і якщо вас зупиняє поліція, щоб у вас був весь пакет документів. Отже, передача автомобіля, розмитнення авто, реєстрація в Україні і четвертий – повернення автомобіля власнику. На все про все, ми вже робили так нашим клієнтам, проходить до одного тижня. Якщо в понеділок машинка виїжджає, вівторок розмитнюється, в середу, в четвер ставиться на український облік, в п'ятницю вона повертається до Європи. Але ж важлива ціна питання. Передача автомобіля, коли ви його передаєте, для того, щоб зекономити максимальні кошти, найкраще місто, де відбувається передача, це Пшемишль. Там найкраща логістика, туди може і водій приїхати забрати, і автовози там постійно є, і лафети там постійно є. Пригнали автомобіль в Пшемишль. Доставку туди-назад плюс-мінус розраховувати десь $300, плюс-мінус там потрібно дивитися, в яке місто автомобіль буде їхати, як він буде передаватися. Розмитнення автомобіля ми з вами рахуємо по документам на автомобіль, скільки в нього будуть митні платежі. Наперед ви нікому нічого не платите. Всі митні платежі ви вже будете сплачувати тільки після того, як ваш автомобіль буде розмитнений. Після того, як ви зможете зайти, подивитися, автомобіль розмитнений, все добре, ви наперед нікому гроші не платите. Я застерігаю вас, ніколи нікому не платити гроші наперед. Якщо ви не платите гроші наперед, то вас ніхто і не обманить. Всі навкруги можуть кричати шахраї, не шахраї.
Але якщо ви не платите гроші наперед, то вас їх і не видурять, тільки по факту роботи. Машинка заїхала в Україну, пройшла кордон, можете заплатити за митницю. Брокер зробив свою роботу, можете заплатити брокеру. Людина-доставщик привезла автомобіль, з ним розрахувалась. Звичайно, авансовий платіж доставщику можна дати, він буде покривати свої витрати, але ніколи не платимо наперед. І четверте – це реєстрація автомобіля. До реєстрації, як ми пам'ятаємо, ми говорили про сертифікат, він коштує 2400 гривень. І сама постановка. Перший облік на сьогоднішній день – це 3% пенсійний фонд, там є градація 3, 4, 5%. Ну, як правило, це буде 3% пенсійний фонд і 800 гривень номер техпаспорт. Отже, ми маємо доставка автомобіля туди-назад – це $300, плюс розмитнення, рахуємо вартість розмитнення автомобіля разом з нами, скидаєте техпаспорт, послуги брокера $100, 2400 сертифікація і перший облік 3% пенсійний фонд і 800 гривень номера і технічний паспорт. І таким чином ми здійснили з вами дистанційне розмитнення транспортного засобу. Ви його там, наприклад, в Пшемишлі віддали, і потім так само в Пшемишлі через тиждень забрали вже на українських номерах. Звичайно, підхід до даного питання може бути різноманітним. Автомобіль ви можете віддавати і в інших містах, як це вже будемо домовлятися з доставкою, як краще забрати. Але чому ми вирішили записати саме такий відеоролик? Тому що дуже багато українців, які сьогодні перебувають в Європі, вони не мають можливості повернутися додому. А автомобілі, які вони там купили, вони бажають легалізувати на себе, поставити на український облік, тому що вони розуміють, що вони будуть повертатись в Україну і вони будуть жити в цій країні. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть коментарі, будемо давати відповідь. Не забуваємо ставити цьому відео лайк, щоб більше українців пам'ятали і знали, як правильно розмитнити свій транспортний засіб у 2023 році. І саме головне, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас і перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!